За матеріалами Служби безпеки України десять років ув'язнення з конфіскацією майна отримала депутатка незаконної місцевої ради селища Каланчак, що на Херсонщині.
Проросійськи налаштована мешканка села Чаплинка стала депутаткою на виборах за законами Р Ф, які проводили на тимчасово окупованих територіях у вересні двадцять третього року. За результатами псевдовиборів вона обралася до так званої Ради депутатів Каланчацького муніципального округу першого скликання від політичної партії «Єдина Росія».
Рішенням першої сесії окупаційної ради колаборантку призначили головою постійної комісії з соціальних питань, законності і депутатської етики.
На цій посаді вона відповідала за ухвалення статуту та устрою окупаційної територіальної одиниці, призначення місцевого референдуму та дат майбутніх незаконних виборів, порядок проходження служби посадовцями окупаційної адміністрації, питання місцевого самоврядування за законами агресора. Крім того, з метою впровадження політичних рішень окупаційної влади, фігурантка ініційовувала, підтримувала та реалізовувала питання започаткування нагород, зв'язків з підконтрольними ЗМІ, культури та дозвілля, популяризації пам'яток, комплектування бібліотечних фондів, роботи з дітьми та молоддю відповідно до окупаційної політики держави-агресора.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд визнав її винною в колабораційній діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».